Вітаю вас, мої друзі! Ласкаво прошу до мого каналу, з вами Уляна. Сьогодні будемо розмовляти про меседж від дуже багатьох коучів, і тренерів, і психологів, що якщо ви самі по собі нещасливі, то ви <laughs> нікому в пару не потрібні, і то ви займаєте дитячу позицію. Хто мене довго дивиться, знає, що я не розумію, чому, якщо людина сама, або жінка, або чоловік, то вона має себе почувати неповноцінною і погоджуватися на будь-який <laughs> не пасуючий, але більш-менш нормальний варіант партнера. Я цього не розумію, і я реально думаю, що людина, коли сама, вона має створити собі такі умови, щоб їй було самою собою цікаво, комфортно і нормально. <laughs> Ось. Цікаво, комфортно, нормально, тобто отак от десь. Тому що, ну, по факту, якщо ми люди соціальні, ну, ми ніколи завжди не самі прям постійно, знаєте. А у нас все-таки є там і родина, і друзі, і колеги, і клієнти, і домашні <laughs> хатні тварини. Ну, тобто, у нас є улюблені блогери, тобто ми ніколи постійно не самі. Але все-таки дорівнювати, що ти можеш створити сам по собі якесь величезне щастя, яке буде дорівнювати щастю в коханні, я в таке не вірю. Чому? Тому що я кохала <laughs> номер один, номер два, я знаю, як створити собі комфорт, щоб мені було нормально самою собою також. Це не зрівнянні площини. Коли ти кохаєш, це одна площина, а коли в тебе комфорт, це і інша площина, розумієте? Як ти можеш сам по собі, без іншої людини, створити те, щоб ти могла занурюватися в душу іншої людини, всі фізичні <laughs> аспекти, аспекти планування на майбутнє з цією людиною, ну, тобто аспекти доповнення, тому що людина, яку ти кохаєш, вона доповнює тебе своїми іншими якимись гранями. Я не знаю, як ці люди, які це пропагують, до речі, майже всі з них, які мені це пропагували, були одружені або в довготривалих, досить таки гармонійних стосунках. І що цікаво, одна пані, яка мені постійно це вдовжувала, чому ти не станеш щасливою сама, чому ти не станеш щасливою сама? В шлюбі зі своїх ранніх 20-х, а до того постійно була в кавалерах, я її самою не пам'ятаю з її років 17, мабуть. <laughs> Ось. Але іншим вони дуже-дуже радять, що вони мають стати настільки щасливими самі, як вони могли би бути щасливими в парі. Ще раз підкреслюю, я думаю, що самотня людина може бути повноцінною, реалізованою і в комфорті.
Але це інший вимір, це інша площина, а це не так, як коли ти кохаєш. Ну, що стосується, наприклад, психологічних досліджень, то було дуже багато психологічних досліджень щодо щастя людини. Так ось, і такі вони були ґрунтовні від великих університетів світових. Так ось, найщасливішими людьми були люди, у яких були найміцніші стосунки. Не обов'язково, правда, стосунки з партнером своїм, шлюбним, або там хто там з ким живе, ось, а просто соціальні дуже міцні стосунки. Ну, тобто не на самоті люди ставали щасливими. Люди ставали щасливими у стосунках, коли був хтось, хто їх доповнював в чомусь, в чомусь розділяв їхню таку думку, якусь їхні відчуття, їхні переживання, розумієте? А зараз оце <laughs> вибудуйте кордони, приватні кордони і будьте щасливими на самоті. Ну, якось воно так не дуже працює. Ось. Ну, я просто ще хочу сказати, що, ну, наприклад, я людина не дуже раціональна. Я люблю, коли чердачок не від'їжджає, я люблю логіку, але я одночасно вірю в багато фатальних таких речей. І от на тих каналах, які я не дуже люблю, знаєте, езотеричні, є там одна пані, в якої я бачу, що вона реально бачить. Вона сказала, що <laughs> вона також фаталіст, тому що коли вона була маленькою дівчинкою, в 9 років вона впала в калюжу. І коли вона там, <laughs> знаєш, барахталася в цій калюжі, в неї от все її майбутнє життя дорослої вже жінки промайнуло перед очима. І вона побачила свого майбутнього чоловіка, дізналася, як його будуть звати. Вона побачила своїх синів двох майбутніх. От як може ця дитина побачити? І я вірю <laughs> в це. Вона каже, так все і склалося. Я в це вірю, що неможливо, на мою думку, мати глибокі стосунки, просто написавши собі на аркуші паперу, якого я там хочу партнера, і потім, <laughs> знаєте, обирати <clears throat> за схемою. Я не бачу, що воно так працювало. В мене були стосунки з гарним чоловіком, з яким за схемою <laughs> можна було ставити одні плюси, але в мене було відчуття, що наша з ним зустріч – це абсолютна випадковість. І реально ні він мені не по долі, ні я йому не по долі. Просто ми дуже один на одного схожі. Ми схожі в думках, ми схожі в баченні світу, так от якби ми росли в одній родині, і він був би моїм родичем, так умовно кажучи. Якби він був моїм двоюрідним братом, <laughs> там, кузеном, то от десь ми були такими. І Мені завжди здавалося, що як тільки щось піде не так, ми розійдемося, ми більше ніколи не зійдемося, тому що ні в мене не буде <laughs> достатнього мотиву, ні в нього не буде достатнього мотиву, щоб ми сходилися. Одна душа іншу не притягує, тому що якась є ти не відчуваєш, що воно твоє, що воно твоє. <laughs> Ось. А це трапляється рідко, і, знаєте, ще кажуть, що якщо доля, воно не обмине, доля не обмине. Я вважаю, що доля може обійти <laughs> тоді, коли ти не йдеш за своїм серцем, а йдеш тільки за логікою. От так, як сталося у мене, я пішла від того чоловіка, якого я кохала в юності, якого я відчувала, що це моя людина. Дуже відчувала, що це моя людина, і я пішла від нього. І я думаю, що це була моя помилка. І я не думаю, що те, що зробив він, не було помилкою потім. Тому що по результату я не бачу, що був <laughs> гарний результат ані в моєму житті, ані в його житті. Я була дуже юною жінкою, я взагалі не розуміла, як мені бути в тій ситуації, мені було важко якось <laughs> прийняти вірне рішення. А я вирішила просто збігти з цієї ситуації, тому що мене мої почуття, вони просто доводили до якоїсь такої трясучки, і мені було важко зрозуміти, що мені робити. Ну, а в нього там свої якісь <laughs> обставини були. І я думаю, що і для мене, і для нього все, що сталося, це велика, величезна помилка, тому що коли це не твоє, ти не відчуваєш розлуку як величезний біль, трагедію і втрату. Коли це не твоє, ти на другому, третьому місяці, які б довгі не були стосунки, вже забуваєш емоційно, що вони в тебе були, і розумієш просто, що ну так були, щось там було гарне, щось було погане. Так просто логікою розумієш, але серцем воно тебе не чіпляє. А коли воно твоє, <laughs> коли воно, то як я тепер називаю його випадок з калюжі, коли вона побачила, що має бути. І я десь також розуміла, який, от я була ще дівчиною, закінчувала школу, я приблизно розуміла, що в мене має бути за чоловік, якого він має бути віку, хто він має бути. От я якось знала. Я, до речі, от я зараз в Нідерландах, <laughs> я з юності знала, що я поїду в Нідерланди. Тільки я не розуміла, чому, <laughs> я не розуміла, як. І мені завжди здавалося так, чомусь мені такі думки приходили, що мені хотілося попрацювати колись в Нідерландах в міжнародній великій компанії, там, де буде багато різних націй, люди от будуть різних націй, мені буде цікаво з ними, з усіма, щоб, знаєте, один там іспанською мовою розмовляв, інший там, не знаю, англійською, там третій ще якийсь, от в такій якійсь, знаєте, міжнародній атмосфері величезній я хочу попрацювати, мені здається, що це буде Нідерландська компанія. <laughs> От чомусь нідерландська, я не знаю. Хоча моя родина жодним чином взагалі не пов'язана. Взагалі, я ні з Нідерландами, <laughs> ну, я не знаю, чому нідерландська взагалі <laughs> компанія сплела в моєму розумі. І от бачите, як я випадково познайомилася з чоловіком моєї сестри, потім познайомила, а він іспанець, потім познайомила їх, моя сестра вивчала португальську, іспанську мову в Україні. І вони тра-та-та, тра-та-та порозмовляли і закохалися. <laughs> І ось вони вже скільки років разом. А на той час, коли ми познайомилися з її чоловіком, то він вже жив в Нідерландах і працював тут, хоча сам він з Мадриду. Ось, так що таким чином я опинилася в <laughs> Нідерландах. Ось, і ну, працювала я не в компанії, не в бізнесі, а працювала я от, скільки більше року в міжнародній <laughs> школі, там, де було 39 національностей, але там мовна школа, так? Ну, тобто щось тут воно є таке, щось воно є. <laughs> Чому саме Нідерланди? Ну, ладно, там в мене по татовій лінії родичі є в Ізраїлі, там, також по його лінії є родичі якісь в Мінську, в Білорусі. А по лінії мами, ну, в Росії були родичі. Чомусь я ніколи не думала про ці країни взагалі. Ну, ось, але от я знала, що має бути Нідерланди. Мають бути Нідерланди. І вони трапилися, ці Нідерланди. Ну, тобто, не знаю, мені здається, що все-таки щось таке є. Ось, і я вірю, що така, знаєте, глибина глибочезна, ну, принаймні те, що мене приваблює у стосунках, коли ти кохаєш, і ти реально розумієш, що в тебе з твоєю людиною в стосунках глибина глибочезна, що він бачить твою душу, розуміє, і він хоче це бачити. Знаєте, це не стосунки про, вибачте, тралі-валі, до свидання. Це стосунки про реально, що ти відчуваєш, що якщо ви десь там посваритеся і так далі, ви все одно один без одного не зможете, тому що душі одна одну не відпускають. То це радше рідкість, ніж та річ, яка дуже часто зустрічається. Це не той випадок, коли можна, я ж кажу, написати, якого ти собі хочеш, такого ти <laughs> притягнеш зі всіма своїми там плюсами і мінусами. Не знаю, я в таке не дуже вірю. Ну, я ж кажу, у кожного своє. Хто вірить, я також вважаю, що окей. <laughs> От. Таке, що, знаєте, Коли ти плаваєш в душі людини, як в океані, це дуже цікаво. Ну, мені цікаво, <laughs> принаймні. І тобі хочеться, щоб він в твоїй, принаймні, намагався плавати так само. А це дуже цікаві речі. Тоді і фізичні якісь речі, вони зовсім на іншому рівні сприймаються. Я ж кажу, це не просто, знаєте, хтось комусь просто подобається, просто комусь кимось зручно, просто хтось там накреслив собі плюсики і відібрав анкети на сайті знайомств. Воно все якось по-іншому працює так. Тому я не вірю в щастя, таке, яке може бути при коханні, в самотності. Я думаю, що його неможливо побудувати. І я думаю, що треба перестати слухати всіх цих <laughs> гуру-шмуру, <laughs> які самі одружені, і всім радять, як треба стати щасливими на самоті. І ну, я для себе зробила висновок, я нікому не пропагую, але я для себе зробила висновок, що перестань намагатися, а в тебе не вийде, тому що ти знаєш, що таке кохати, ти знаєш, що таке хотіти тілом, плюс входити в душу людини як в океан і розуміти красиві грані цієї душі, і доповнювати себе іншою людиною так, що тобі класно і комфортно. Ти не зможеш на самоті такого зробити. Ну, знаєте, ну не дарма Господь створив різних людей з різними характеристиками, зробив жінку, зробив чоловіка, щоб вони один одного доповнювали і характерами також, і вібраціями енергетичними також, і що є в одного, того <laughs> немає у другого. Ось, і тому, мені здається, я для себе сказала комфортно, нормально, гарно, приємно. Клас, ти маєш собі це зробити, але не думай, що ти зможеш відтворити те відчуття, яке ти відчувала при коханні, і перестань намагатися це робити. В тебе не вийде. В мене не вийшло, оскільки я років сама, а в мене не вийшло. І в мене не вийшло відтворити таке саме просто з людьми, з якими мені приємно, але я не відчуваю, що вони мені по долі. Приходиш на побачення, ну, гарна людина, приємна, поговорили, поспілкувалися. В принципі, могло би бути щось і далі, але ти розумієш, що Ну, це буде вибір, але це буде вибір просто такий логічний. В мене вже були такі <laughs> вибори. Просто логічні, коли я в самий розпал того, коли ти маєш з чоловіком почувати себе одним цілим, я почувала себе у вакуумі якомусь всесвітньому, що я, мені здавалося, ніколи не почувала себе так самотньо, як от в той раз, коли я мала би почувати глибоку єдність з чоловіком. І я тоді сказала, що я виходжу з цих стосунків, і в мене більше не буде стосунків, які я буду робити по логіці. Тому що для мене це не працює. Мені потрібні стосунки, в яких буде дуже багато душевності, в яких буде оце щеплення душ, якесь сцеплення. Тоді вони приносять мені задоволення, мені не приносять задоволення, коли він подивився, ну, така непогана пані, симпатична, ага, більш-менш культурна, так. <laughs> Непоганий халатик треба брати. А я така сіла, думаю, ну, в принципі, такий розумний, нормальний, жадний, такий вічливий, поважає мене, ну, такий можна позустрічатися. Знаєте, це не те. Це не те. <laughs> Ось тому такі справи. Не вірю я в повноцінне щастя глибини кохання на самоті і не вірю в можливість його створити, принаймні для себе. Такі справи. Можливо, комусь допоможе, хто давно питає, намагається, питається щось там відтворити таке саме, <laughs> в нього щось не виходить. <laughs> Ось. Можливо, комусь допоможе, бо в мене також не виходить. У кого виходить, поділіться, тому що, ну, можливо, у когось виходить. Ми не знаємо якихось порад, <laughs> не знаємо, що ще можна застосувати, щоб тобі було самій собою не просто приємно, комфортно і нормально, а щоб були оці феєрверки. <laughs> Приємність розділеного досвіду з кимось, розділених почуттів. Поділіться тоді, якщо ви знаєте як. Все, дуже дякую за увагу. Пока-пока.